Є знижки на Гепаргін двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Найсвіжіші ознаки поглиблення співпраці між Москвою та Пхеньяном. Так у Сеулі коментують імовірне навчання та можливе залучення регулярних військ К Н Д Р на фронті російсько-української війни. Про це пише південнокорейське видання «Йонгап» з посиланням на міністра оборони країни Кім Йон Хена.
Оскільки Росія і Північна Корея підписали взаємний договір, схожий на військовий альянс, можливість такого розгортання є високоймовірною.
Про можливу участь вояків з К Н Д Р у війні на боці окупантів заговорили третього жовтня. Тоді в окремі ЗМІ просочилася інформація про загибель шести північнокорейських офіцерів та поранення ще трьох під час авіаудару З С У по Донецьку. Офіційного підтвердження цього факту не було, однак у Сеулі вважають, що найвірогідніше це правда. При цьому аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на анонімного українського посадовця говорять, що кілька тисяч північнокорейських піхотинців навчаються в Росії, і російське військове командування може направити їх на фронт в Україні вже до кінця року.
Масштаб угруповування сил Північної Кореї, який Росія могла би розгорнути на лінії фронту або який міг би звільнити російські сили вздовж кордону, невідомий. Але ці сценарії також можуть сприяти зусиллям Росії направити додаткову силу для пріоритетних наступальних операцій в Україні та продовжити кульмінацію російської наступальної операції літа дві тисячі двадцять четвертого року.
Раніше українська розвідка повідомляла, Росія залучила інженерні війська з К Н Д Р, а також спеціалістів, що супроводжуватимуть імпортовані артилерійські набої та запуски північнокорейських балістичних ракет. Випадків участі корейців безпосередньо в боях поки що зафіксовано не було, а деякі фахівці сумніваються в їх потенційній ефективності.
Uh, you know, when NATO armies are with one another, uh, that's based on decades of close cooperation.
Знаєте, коли країни НАТО проводять навчання, вони базуються на десятиліттях співпраці, використовують однакове спорядження чи канали зв'язку, зброю, і вони звикли співпрацювати.
They use the same kit, have the same communications
У Північної Кореї цього немає. Я не думаю, що Путіну дуже допоможе залучення великої кількості північно-корейських бійців, які не говорять російською і мають дуже специфічний спосіб мислення.
weapons. They're used to working side by side. But North Koreans don't work with anybody at all. So I'm not sure that
К Н Д Р та Росія суттєво посилили співпрацю після того, як у Москві зрозуміли, що бліцкриг повномасштабного вторгнення провалився. Зокрема, з дві тисячі двадцять третього Пхеньян постачає окупантам ракети та артилерійські набої. Масштаби вражають. За підрахунками західних розвідок, це мало не кожен другий боєприпас, який росіяни випускають по Україні.
Ми підозрюємо, що Північна Корея відправила в Росію більше дванадцяти тисяч контейнерів, яких достатньо для перевезення близько п'яти мільйонів і шестисот тисяч артилерійських снарядів сто п'ятдесят другого калібру.
한 만 이천 개 이상 보냈습니다. 그래서 똑같은 상품을 백오십이 밀리미터로 했을 때는 기존 오백이십만 발이 아니고 오백육십만 발을 실을 수 있는 양 정도를 그러나 이와 별개로 해서 또
Окремо вони також поставили десятки ракет малої дальності.
І це суттєво підсилює окупантів та завдає силам оборони України значних проблем на фронті.
Найбільша наша проблема від всіх цих союзників Росії – це саме від Північної Кореї. Бо ті об'єми Військової продукції, яку вони постачають, вони в реальності впливають на інтенсивність ведення бойових дій. Ми вже давно побачили закономірність, ну, вона виявлена. Тобто з приходом північно-корейського корабля, який доставляє вантаж із боєприпасів, через вісім-дев'ять днів максимально інтенсифікуються бойові дії на протязі до двох тижнів.
В обмін на поставки боєприпасів Пхеньян може отримувати продовольство та високі технології, зокрема ракетного будівництва та виготовлення ядерної зброї. А це дуже непокоїть Сеул та його демократичних партнерів. З огляду на посилення співпраці між двома диктатурами, Південна Корея заявила, що перегляне свою заборону на постачання озброєння в Україну. Росія, прогнозовано, такі ініціативи засудила, а новину про північнокорейських солдатів на фронті назвала фейком. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.